Привіт! У кожного з нас може настати той момент, коли ваш ноутбук перестане заряджатися. І причиною цьому стане несправний блок живлення. Оскільки таких девайсів вдома з кожним днем стає все більше, і блоки живлення у них самі різні, з різними роз'ємами, тому я рекомендую для покупки наступний універсальний блок живлення, який підійде до великої кількості вашої техніки. Так, комплектація даного універсального блоку живлення наступна. Сам блок живлення. Зараз ми його розглянемо. Кабель живлення до нього. Перехідники на різного типу девайси. Зараз ми порахуємо, скільки їх є. Ну і ось така інструкція. Коротенька, з описом. Працює даний блок живлення від мережі вісімдесят п'ять двісті тридцять вольт. Вихідна напруга його дванадцять вольт. Звичайний кабель живлення. Ось з таким входом. Можете побачити. Ну і кінець має ось такий вигляд. Куди ми можемо вставити дані перехідники. Їхня кількість два, чотири, шість, вісім. Тобто вісім різних девайсів ви можете заряджати одним блоком живлення. Так, я покладу так, щоб вам було видно, які вони. Ось такого типу вони містяться в комплектації. Як ми бачимо, це є повна комплектація даного набору. Що можу сказати, дуже стильна, якісна коробочка, тому зберігати вам буде даний блок живлення без проблем. Картон дуже цупкий, що зробить неможливим його псування. Фіксується магнітними такими пластинками, які пристають і не розсипатиметься ваш набір.